Десятки людей щодня, часто без речей і документів, хворі та виснажені. На Дніпропетровщині транзитний пункт для переселенців приймає жителів Донеччини, які втікають від війни. Тут їх реєструють, видають допомогу і підшуковують нове житло. Із наближенням фронту потік людей зростає. Де можна всіх прихистити? Анастасія Невірна провела день у транзитному пункті і розкаже далі.
Через транзитний пункт у Павлограді щодня проходить від 50 до 100 переселенців, і кожен третій, кажуть місцеві співробітники, без документів.
Хтось її залишив,
Десятки розгублених очей уважно дивляться на координаторів транзитного пункту, шукають підтримки та підказок, що робити.
Паспорт покажіть зразу.
Двері тут майже не зачиняються, постійно прибувають нові втікачі від війни.
Доброго ранку, ГО «Допомога», Добропілля.
Допомога. Скільки у вас людей?
Відновити втрачені в розбомблених оселях документи, шукати рідних, отримати продукти та засоби гігієни – усе допомагають волонтери та соцпрацівники. Їх тут кількадесят.
Це соціальна підтримка, це психологічна підтримка, медична підтримка, одноразова фінансова допомога на кожного члена родини, на кожну людину 10 800 оформлюється тут.
Доки набереться група на виїзд, чекає пані Ніна. Вона напередодні прибула з Костянтинівки. Дві невеликі сумки та кішка Манечка – усе, що змогла взяти із собою. Скільки було сил, лишалась у місті, однак гучні обстріли та прильоти погнали з дому.
В последнее время было очень страшно. Настолько, что у меня, я на четвертом этаже живу, что дом вот так вот качался, и аж кровать выворачивала.
Жінка та її сусіди їхали у повну невідомість. Вже тут, на транзитному пункті, їх пообіцяли доправити на Хмельниччину.
Мне было очень тяжело, потому что я никогда никуда не ездила, и я очень плохо вижу, и вообще я болею очень. И поэтому мне было страшно.
Хтось прибуває сюди, реєструється і одразу вирушає далі. Хтось чекає, доки йому знайдуть нове місце проживання. Щодня тут є у вулику і від початку роботи цього центру через нього пройшли вже понад 9 тисяч людей. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, TSN, 1+1.